За повідомленням Reuters, у вівторок, 17 грудня, джерело повідомило, що НАТО взяло на себе координацію західної допомоги Україні від США. Ну, всі раніше вже про це говорили, бо є побоювання, що Трамп не просто може там скоротити допомогу, він може мати багато претензій щодо допомоги із боку НАТО. Там навіть є побоювання, що він може вивести США з НАТО як формально, так і неформально. І оця група «Рамштайн», яка насправді була, ну, створена за допомогою Сполучених Штатів Америки і персонально президента США Джо Байдена, вона зараз буде координуватися саме з боку НАТО. Хоча дипломати визнають, що вплив НАТО все-таки буде на допомогу обмежений, бо головним, хто допомагає і надає найбільше військової допомоги, є саме Сполучені Штати Америки. Але будемо сподіватися, що все-таки ситуація не буде такою, як малюють її песимісти.